Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». Влітку турбота про шкіру у пріоритеті, адже якою б не була красивою відкрита сукня, ураження на шкірі зіпсують враження. Влітку особливо небезпечно тим, у кого чутлива шкіра. Йдеться про укуси комах, сонячні опіки та інше. Про все це поговоримо із професором Олегом Каденком. Вітаю!
Вітаю.
Розпочнемо з того, що сьогодні стартує у місті пляжний сезон, і багато хмельничан, прагнучи мати золотистий колір шкіри, відпочивають годинами на сонці. Знаємо, що під час такого відпочинку отримуємо вітамін Д, але разом із тим він і шкодить нашому здоров'ю, особливо шкірі. Розкажіть про користі такого відпочинку і які його небезпеки.
Ну, сьогодні починається сезон, літо, і літо має велику кількість приємних ознак, впливів і речей, але є і ризики. І не тільки сонце, сонце обов'язково, а це і певні рослини є небезпечними для нас, особливо для дітей. Це і можливість отримати різні інфекції на тих самих пляжах, в інших місцях. Ну і багато всякого, про яке ми поговоримо. Зокрема, про сонце ви почали. Давайте повернемося до історії питання. Що якихось там 50, 60, 70 років тому ніхто не вважав, що сонце – це корисно. Всі люди, соціальний статус яких їм дозволяв, уникали сонця. Але в одному з фільмів Бріджит Бардо з'явилась засмагла в роздільному купальному костюмі, і це призвело зміни сприйняття привабливості і жіночої в першу чергу. А потім вже народ придумав, що це дуже корисно і так далі, і тому подібне. Нічого особливо корисного в гіперінсоляції, надмірному засмаганні немає. Але так, з точки зору багатьох, це є привабливість. Тобто це в боротьбі за привабливість людина наражається на певні ризики. Які ж то є ризики? Ну, надмірне перебування на сонці може спричиняти загостренню багатьох хронічних захворювань. Це і судинна патологія, це і багато хвороб, які вражають органи, внутрішні і так далі. Але я дерматолог за одною з своїх спеціальностей. І як це не дивно, окремим пацієнтам Сонце ми радимо. Ну, наприклад, пацієнту з хворим на псоріаз. От якщо це певна форма псоріазу, то ми їм радимо на сонце. Багатьом не дуже. Але, що ми з вами наговорили, всі підуть на сонце. Хто вільно відпочивати на пляжі сезон, а хто на город. От. Тому ми маємо дати якусь пораду. Безумовно. Це такий час, коли дуже бажано по цим питанням перебування на сонці звернутися до лікаря. Чому? По-перше, є декілька типів шкіри. І від цього різний підход, алгоритм перебування на сонці. По-друге, на шкірі в нас є низка того, що ми називаємо родинками. Різні там новоутворення шкіри, серед яких можуть бути небезпечні, яких просто не можна на сонце. От ми проводили наш заклад, я знаю, недержавні значна кількість закладів, проводили дні боротьби з меланомою, хтось з новоутвореннями шкіри, і можна було безкоштовно таке обстеження пройти з дерматоскопією. На жаль, небагато людей скористались. Це говорить про те, що в нас ще от, культура здоров'я, чим ви займаєтеся, санітарна культура, є такою, що потребує покращення, чим ми зараз з вами і займаємося. Ще треба сказати, літній сезон, він нам проявляє людей, які недостатньо цим займалися. До прикладу, зараз всі трошки вдягнуть іншу модельне взуття, обувки, і ми побачимо, що багато хто не займався своїми придатками шкіри, нігтями. Багатьох людей дефігуровані, негарно виглядають. Це дуже просто і добре лікується, але то треба час. В кого є такі проблеми, вони вже можуть прибігти до свого або сімейного лікаря, або до дерматолога. І це нескладно можна розрадити. Ось таким чином.
А якщо про сонце детальніше, скільки ж годин можна перебувати і в яку пору доби краще перебувати на сонці, щоб бути під меншим враженням?
Ми повертаємося до того, що все живе ховається від сонця. Але якщо вже людина має інший погляд на це питання, то щонайменше треба знати, що ти хочеш. Ти хочеш таким-то чином набути певного кольору. Для цього є також засоби. Ти мусиш бути на морі, на сонці, тому що ти купив собі тур, не буду назвати, в одну з держав, і треба ці гроші відбивати там. На цей випадок є захисні засоби. Це складне питання. До речі, їх багато, цих SPF-ів. І вони є які діють на хімічних принципах, на фізичних принципах і комбіновані. На жаль, окремі з них самі можуть викликати дерматити. Вони мають різний захисний рівень. От. До речі, не так він відрізняється, якщо ми бачимо SPF, там, до прикладу, 15, так? І SPF 50. Це не значить, що той втричі потужніший. SPF 15 дає нам захист, якщо не помиляюсь, 93%, а SPF 50 – 98%. І ми маємо знати, що щонайменше кожні 2 години, а водостійкі 40 хвилин, 60, 80, це все написано там. Але якщо людина має чутливу шкіру або ті чи інші захворювання шкіри, я можу тут сказати прямо, що більшість людей, переважна більшість людей має ті чи інші захворювання шкіри. От. І таким людям обов'язково потрібна консультація. От ті пацієнти, що звертаються до мене, до моїх колег, до прикладу, з атопічним дерматитом, вони приїжджають з моря оздоровленими. Ті, що не розпитали, з великим загостренням, тому що пересушують цю шкіру, особливо це для дітей складно. Дітям ми частіше підбираємо, вони такі не такі вони зручні ці засоби, але ті, що діють на фізичних принципах. А здоровим людям, які не мають ніякої там непереносимості, підвищеної чутливості, те, що ми всі називаємо алергією, можна і ширше застосовуються хімічні. Оскільки у нас немає такої визнаної організації, яка б давала рекомендації, треба орієнтуватися, я думаю, на, ну, до прикладу, FDA американське, якщо воно рекомендує, вони багато чого заборонили і там обмежують кількість певних речей в цих захисних засобах. Тому доцільно один раз визначитись на цей сезон, зрозуміти, що вам потрібно, придбати сонцезахисний крем і кожні 2 години на ті ділянки, які будуть на сонці, можна наносити такий крем.
А як людям визначитися, чи в них тип шкіри стійкий до сонячних променів? Наприклад, можливо, якщо більш темна шкіра, чи як це визначається? Якісь...
Ну, все, що стосується здоров'я, визначається за допомогою лікаря.
Угу.
Ну, в нашій місцевості переважно більше людей має більш-менш однаковий тип шкіри, хоча є і люди, ми з вами можемо їх відрізнити. Це от, що там вчора був день білявки, да? От, білявки мають, якщо більш чутливу шкіру, у них менше меланіна, а решта, ну, їх не так багато. Я маю на увазі справжніх. А так більшість у нас достатньо стійкі до сонячного опромінювання, але не можна передати куті меду. Я зараз налякаю всіх, скажу, що тільки одне згорання на сонці, опік, 300 разів підвищує вирогідність захворювання злоякісними пухлинами шкіри. Тому треба берегтися.
А якщо ж все ж таки отримали ми цей опік, як нам лікуватися? Одразу йти до лікаря чи можна звернутися якимось в аптеці знайти?
Ну, по-перше, одразу ви не знайдете на пляжі лікаря. В кінцевому результаті до лікаря бажано звернутися.
Ну так.
При всіх таких ураженнях перше треба зробити – припинити дію уражуючого чинника, фактора. Тобто вийти з сонця, в тіні ми теж загораємо.
Вийти з тіні.
Тобто, ну от в тіні можна достатньо якісно засмагнути, тому що ото, що ми вважаємо тінь під зонтиком, там, під деревом, це 60% того самого випромінювання. Згорів, заліз під зонтик чи під дерево і далі догорає ця людина. Тут треба обов'язково прийняти. По-друге, якщо ви плануєте перебування таке, треба мати відповідні засоби. Я не буду рекламувати жодного з них, працювати на аптеку, але і лікар, і аптекар, і інтернет вам скажуть, що там от хочеться зірка, але не можна. Бачите, є такі не ліки, а захисні креми, протизапальні креми і так далі, тому подібне. Якщо це серйозний опік, а може бути дуже серйозний опік, то, безумовно, треба лікаря. І тут ситуація, особливо в нашій місцевості, на жаль, вона може погіршуватися, ускладнюватися. На жаль, ті заходи, які плануються кожен рік, і обласною адміністрацією, я знаю, і в місті також, на які витрачаються кошти боротьби з борщовиком, щось не дають результатів. От я їду і навколо міста, і в межах міста бачу цей борщовик. Ну, ми з вами не поліземо в ці хащі, в траву, а діти, вони повсюди. І от сік цих рослин, не тільки борщовик, а й інші, борщовик він великий, я бачу, попадає на шкіру, яка опік, з міхурами. Серйозна справа. І тут треба терміново до лікаря, тому що від термінування треба змити цю шкіру, і до лікаря ми там призначимо, можливо, і внутріліки, якісь ін'єкції, і відповідні засоби. От. Ну, зараз є так званий луговий дерматит, є така дика конюшина, яка також викликає. І в мене вже були пацієнти на стопах, на гомілках, висипка. Я кажу, що на природі було? Да, як ви знаєте. Ну, от я ж бачу. Також фотосенсибілізація. І потім по сонечку пройшов, і вже маємо Більше чи менше виражений фотодерматит, пов'язаний з цивілізацією.
А в кого алергія на сонце? Навіть людина може спеціально не засмагати на сонці, а от просто десь тіло попаде під сонячне проміння і вже якісь ідуть реакції на шкірі. Чи її можна вилікувати, чи це сезонне явище, яке потрібно перечекати?
Якщо ви сказали слово алергія, то у нас є протиалергічні препарати. Не все, що в нас дуже люблять надмірно використовувати це слово алергія, не все є алергія, є підвищена чутливість, є непереносимість чогось і так далі, тому подібне. Таких людей достатня кількість аж до кропив'янки, яка виникає при перебуванні на сонці. Це неприємний стан, і самому його подолати не можна. От у мене вчора було пара таких пацієнтів. Тут для кожного пацієнта окремо ми розробляємо якусь програму, і пацієнт починає приймати препарати, які зменшують непереносимість сонця на всій літній період, одна пігулка в день, це ми можемо дати. Якщо там є, ми бачимо алергічний компонент, якийсь протиалергічний засіб. І, безумовно, підбираємо такому пацієнту захисний засіб, тримаючи на думці, що окремі з них також можуть викликати дерматити. І тут пацієнт сам не розбереться, бо він не вивчить там ці десятки сонцезахисних засобів, хтось з них містить парабензойну кислоту, хто ціанамід, хто оксид цинку і так далі. Ну, я, наприклад, знаю, я можу підібрати, іншому складніше.
А зараз модно ходити у солярій. Як ви ставитеся до такої засмаги штучної і наскільки вона шкідлива для здоров'я?
Ну, ви знаєте, як казали мудрі люди, все є і бальзам, і отрута. От. Ну, солярій – це хороший побутовий засіб отримання тої самої засмаги для привабливості. Більше нічого, привабливості. Але при тому не треба завдати шкоди здоров'ю. Я би звернув увагу на термін використання обладнання цього. Там є термін використання ламп, після якої треба замінювати, тому що вже спектр випромінювання, він стає якийсь інакший і, можливо, небезпечний. На жаль, в окремих випадках, а може і не в окремих, хто його вивчав, враховуючи ментальність, не завжди ці лампи змінюються. Тому ви так подивіться на цей салон, які ці люди, <clears throat> як вони вам виглядають, можете спитати, коли змінилося і так далі, і тому подібне. І безумовно, безумовно, перед цим солярієм треба звернути увагу на свою шкіру. І якщо в шкірі є плями пігментні, елементи, що виступають над шкірою, які недавно з'явилися, чи з дитинства були, До них треба відноситись певним чином. Це не значить, що виключити солярій, але якщо прийде до лікаря, лікар скаже, як зробити так, щоб це було небезпечно. Потяг до привабливості, особливо в жінок, ніяка медицина, що я тут казав, ми не переб'ємо. Але захистити можемо.
А от ви вже, оскільки зупинилися, пігментні плями, родимки, як захищати їх на тілі влітку і чому вони з'являються?
Ну, те, що ми називаємо родинками, дуже багато різних новотворень шкіри є. Переважна більшість з них є небезпечними. Але серед них попадаються такі, які ніяким чином не можна на сонце. Є такі, що потребують негайної реакції. О. І сам ти це не вгадаєш. Тому якщо ми бачимо пігментні плями десь сюди, треба хоча б один раз прийти до лікаря-дерматолога, він скаже, все, нічого страшного нема. Стоп, оце ви мені показуєте кожні півроку. Бо воно може змінитися і так далі і тому подібне. Я не буду переходити, там дуже багато новотворень шкіри, більшість з них доброзичливі, але є серед них і меланома, є і базально-клітинний рак шкіри, є і плоскоклітинний небезпечний рак шкіри. Якось я консультував декілька років в Кам'янець-Подільському, і так пішло, що в мене було біля двох десятків людей, і там я поставив 5 базально-клітинних раків і одну меланому. За один день, і всі підтвердили гістологічно. Це проблема є. І незрозуміло чому, але швидко зростає в Європі в нас реєстрація злоякісних новотворень шкіри.
А можна визначити, чому воно переростає в онкологію, наприклад, якась родимка чи будь-якесь утворення на шкірі? Є якісь причини тому, чому воно може перерости?
Причин дуже багато. Як і всі онкології, ніхто точного чинника ніякої форми злоякісного утворення не сказав. Але добре відомо, що і одне, і друге, і третє може спричиняти до того впливати. Ну, наприклад, паління, да? Ми знаємо, що колись там було багато реклами, що паління підвищує ризик. Неконтрольована гіперінсоляція новотворень шкіри суттєво підвищує ризик значить, змін в цьому новотворенні. А якщо це вже надмірне, то ж ми кажемо, згорів на сонці, опік, це я ще сказав, 300 разів підвищує вирогідність. От вам чинники. Наступний чинник – це Самолікування. От ми припинимо ефір, ви спитаєте своїх колег, скажуть, та я знаю, я чисте тіло мажу, а той ще чимось маже, ще чимось. І добре все проходить. Аж поки на злоякісне утворення, яке в ходу, ми його подразнюємо, його потім важко спіймати і зупинити. Тому ми скажемо, що щоб уникнути великих проблем, треба відвідати спеціаліста, який навчений тому, який дасть вам зрозуміло вам заключення і рекомендації щодо ваших новотворень шкіри. Вони є практично у всіх.
І влітку знаємо, що небезпечним є укуси комах. Ви вже трошки про це згадували. Як нам від цього захищатися? Чи потрібно постійно чимось, можливо, мазати шкіру, чи як захистити?
Ну, комах дуже багато.
Угу.
І небезпека від них досить різна, і тут одної фрази не скажеш. Безумовно, ці комари, мошка, вони неприємні, але небезпеки не становлять більшості людей. Є в нас наші друзі, визнані корисні комахи, ну, наприклад, бджоли. Але люди, які мають підвищену чутливість до яду бджоли, алергічні реакції, на жаль, можуть наразитись на ризик до життя. Щось я не дивився, але от раніше я дивився, не було року, щоб людина від укуса бджоли не загинула у нас в області. Тому ми маємо контролювати своє здоров'я, дати з лікарем оцінку і вже боятися, не боятися укусів. Тому що крім бджоли є оса, є шершун, ну є багато таких, які дуже боляче колюче. Але всім боляче, а для когось це смертельна небезпека. Є ще одна комаха, не одна ще, є, до прикладу, кліщ у нас. У нас дуже так наполегливо, рівномірно зростає хвороба Лайма, бореліоз. Оці кліщі, що є в лісі, вони, частина з них є носіями певного вірусу і можуть передати небезпечне захворювання. Коли ми йдемо в ліс там, відпочивати, збирати гриби, там, квіти, ягоди, маємо мати це на увазі. Колись я був в комісії, міністерській комісії в Криму нашому, і бачив в санаторії правила, там було написані, ну там їх було 17, а останнє було: в ліс без вазеліну не ходити.
Всі засміялися, але там сформульовано невдало, але мова йшла, що відкриті ділянки треба змастити чимось жирним, тоді цей кліщ не зможе до вас причепитися. І оце порада для наших глядачів, що обов'язково відкриті ділянки, по-перше, їх має бути менше, як ви йдете в ліс, а вони мають жирно змащені якимось жирним кремом. І це вас упередить від важкої хвороби, великих збитків тощо. Ну так, по комахам в основному. Хоча це не все. Зараз такі комунікації. У нас позаминулого року був укус рідкісної комахи, якої в нас немає, але вона приїхала на комусь поїзді. Дитина сунула пальці, це було серйозно. Тобто і скорпіони, і фаланги, і це все ми можемо побачити.
Треба мати протиотруту від таких укусів.
Лікарі знають, що робити, це не дуже смертельно, і так як наші змії наші, неприємно, ризиковано, але не смертельно.
Ну, літо – це також період інфекцій, коли ми відкриті в нас ділянки тіла більше, ми можемо навіть десь доторкнутися в громадському транспорті і чимось бути ураженими. Як нам турбуватися про своє тіло влітку? Якою має бути гігієна?
Ну, інфекції є різні, є вірусні інфекції, такі, сякі, і ми хліб наших колег-інфекціоністів забирати не будемо. Ми поговоримо тільки про деякі з них. Я вже казав, що от там, де ми перебуваємо, в місцях, де є, крім нас, ще багато людей, ми наражаємося на ризик отримати ті інфекції, які от можуть знаходитися в просторі. В першу чергу це грибкові інфекції, це дерматофіти там, і інші хвороби. Ну, за різними даними, значна кількість людей має ці гриби. І вони приходять, і тут вони їх розсівають. А ми з вами прийшли і, перше, уникнути контакту неможливо. Можна вживати профілактичні засоби, це деззасоби і протигрибкові засоби, які ми можемо наносити після відвідування на шкіру. Це вам може лікар сказати. Я не можу рекомендувати в прямому ефірі, я сказав, протигрибкові засоби більше сказати не можу. Але <clears throat> треба пильно дивитись на своїх друзів, родичів і так далі. Якщо ви бачите, що в нього нігті покручені, шкіра не така, як треба на ногах, то хай сидить вдома, не ходить до вас в гості, і все це про його низький рівень культури. Якщо приходить до вас і гримить позорами там. От. І хай де лікується, це все добре лікується. Це ми і вилікуємо зразу. Але ми можемо, відвідуючи і басейн, і сауну, і пляж, і поляни всякі, Наразитись на гриби. Це плісняві гриби, дерматофіти і дрижжові грибки, які ми можемо там знайти. Це важливо. Безумовно, літо – це проблема з дітьми. Тому що діти люблять тваринок. І вже в мене от чудова дівчинка Аліса приходила до мене, і, слава Богу, ми її швидко вилікували, хоча не часто так буває, з ураженням волосистої частини голови. Тому, по-перше, треба якось дітям намагатись пояснити, що бездомних тварин не можна зачіпати, грати з ними тощо. Коли виявляється на шкірі щонайменше зміни, зразу прийти до лікаря-дерматолога. Тому що це завжди, кожен рік, перед навчальним роком, всі дивляться, що на дітях щось є, біжать до нас, і діти першу четверть пропускають. Це також проблема літніх канікул, перебування в бабусі, менший контроль за дітьми, вони собі збираються. І багато таких випадків, коли цей кошачий лишай, мені кажуть, стригучий лишай, це дерматофітія, гостра зараза захворювання шкіри, там їх декілька є, мікроспорія, трихофітія і так далі. Це ми стикнемося з цим, але хай діти наших глядачів, наші глядачі будуть упереджені, вживуть заходів, щоб цього не було.
І наостанок, в воді можемо якимось інфекціями бути, шкіра наша уражена?
Ну, вода дуже різна. І про стан води ми взнаємо від наших санітарних лікарів, які є пильними і наполегливо контролюють. Я маю надію, що коли вони не закривають пляж, то там вода така, в якій ми не можемо заразитися. Наше цивілізоване суспільство у нас є санітарні лікарі, які зараз не в санстанції, але є подібна структура. Я маю надію, вони контролюють. Якщо це щось не так, то у нас є потужна, ефективна міська влада, яка, впевнена, має зажадати, щоб контроль за нашими водоймищами був. Якщо мова йде не контрольоване водоймища, безумовно, там можуть бути саме різноманітні інфекційні агенти, які можуть вражати і не тільки шкіру, а й інші органи системи. Тому ми порадимо нашим глядачам послуговуватись перевіреними, контрольованими водоймами.
Угу.
Водоймами, перепрошую.
Я вам дякую за змістовну цікаву розмову, а глядачам бажаємо бути здоровими. До наступних зустрічей.